Коли Європейський суд з прав людини виносить рішення, в якому визнається порушення Європейської конвенції з прав людини, відповідна держава, тобто держава-відповідач по справі, має дотримуватись такого рішення, як тільки воно набуде статусу остаточного, виконати його.
Для нагляду за дотриманням цього зобов'язання державою-відповідачем остаточне рішення передається до Комітету міністрів, який складається з представників усіх держав-членів Ради Європи. Нагляд Комітету міністрів уособлює колективну відповідальність всіх держав-членів за належне дотримання рішень суду. Що саме очікується від держави-відповідача?
Очевидним заходом для заявника є виплата йому державою грошової суми, присудженої судом в якості справедливої сатисфакції. Ця сума призначається для відшкодування моральних та матеріальних збитків та витрат, яких зазнав заявник.
Однак органи влади держави-відповідача часто покликані вжити інших заходів в інтересах заявника для того, щоб усунути, наскільки це можливо, наслідки порушення його прав, переглянути рішення, винесене внаслідок несправедливого судового розгляду, скасувати засудження журналіста, безпідставно звинуваченого в наклепі, чи відновити зв'язок між батьками та дітьми, яких несправедливо розлучили.
Органи влади мають також забезпечити, щоб інші особи не страждали від подібних порушень. Тому вони мають вжити заходів загального характеру, щоб запобігти виникненню схожих ситуацій у майбутньому. Для цього може бути необхідним, наприклад, змінити діюче законодавство чи практику судів, або покращити умови утримання ув'язнених.
Держава-відповідач повідомляє Комітет міністрів про передбачені заходи у вигляді плану дій. Коли держава вважає, що нею вжито всіх необхідних заходів, вона надсилає Комітетові міністрів звіт дій. Якщо після його вивчення комітет приймає наданий звіт, справа закривається прийняттям остаточної резолюції.
Під час нагляду за виконанням рішень заявники можуть повідомляти комітет про будь-які проблеми, з якими вони стикаються при отриманні належного їм відшкодування. Крім того, громадянське суспільство в особі неурядових організацій та національних правозахисних інституцій також може долучатися до цього процесу та спілкуватися з комітетом щодо питань виконання конкретного рішення.
Комітет міністрів присвячує чотири засідання на рік виконанню своєї наглядової функції. За необхідністю комітет також може розглянути будь-яку справу на одному із своїх інших засідань. Якщо виникають проблеми з приводу виконання рішення, комітет має у своєму розпорядженні широкий спектр заходів для допомоги державі у подоланні цих проблем. Але як відбувається контроль за виконанням дружнього врегулювання або односторонньої декларації?
Комітет також здійснює нагляд за дотриманням умов дружнього врегулювання. Однак він не здійснює нагляд за виконанням односторонніх декларацій, нагляд за якими залишається в компетенції суду.
Більш детальну інформацію щодо виконання рішень та нагляду за ним Комітетом міністрів можна отримати на сайті Комітету міністрів, а також на сайті Департаменту з питань виконання рішень Європейського суду з прав людини, який допомагає комітету в здійсненні його наглядової функції.